Проект покращення санітарних умов дитячих садків Ужгородського району охопив три дошкільні заклади. У дитсадках села Баранинці, Невицьке та Підгорб за грантові гроші японського уряду була замінена матеріальна база. У цих садках відтепер нове кухонне обладнання, спортивне оснащення, ігрова база та меблі. Усе, щоб перебування малечі у дошкільних закладах було більш комфортне. Для того, аби на власні очі переконатися, куди ж пішли надані японським урядом гроші, до Закарпаття приїхав радник посольства Японії в Україні.
予算不足で教育環境ができなかった中、
Мені дуже приємно, що завдяки реалізації цього проекту близько 95 дітей у цих трьох дитячих садках зможуть насолоджуватись покращеними умовами, а відповідно і кращим виховним процесом.
我々が今回の 協力 で全部で95人の子どもたちが今までよりのびのびと育てることができると。
Відвідавши усі освітні заклади, каже, результатом задоволений. Та ще більше його потішила сама малеча. У одному з садочків українські малюки співали японський гімн. Деякі навіть були одягнені в національні японські костюми. Також у кожному садочку разом з дітьми радник висаджував сакуру.
ここに来る 前は最初バラ ニ ッキーの幼稚園に行きました。
Мені було надзвичайно приємно познайомитися з дітьми. Вони прекрасні, чудово співають та чудово виглядають.
そして子どもたちから大 変 な歓迎を受けました。
Особливо тепло стало на душі, коли побачив дітей у кімоно.
心 温かい歓迎を受けました。
Це дуже приємно.
По закінченню проекту підбиває підсумки й українська сторона. Такою співпрацею з японцями, звісно ж, задоволені.
Після сьогоднішнього приїзду радника посла Японії до нашої сільської ради ми можемо вважати, якщо він так скаже, що завдання ми своє виконали і робота зроблена.
На проект покращення санітарних умов дитсадків в Ужгородському районі японський уряд витратив близько 70 тисяч доларів. Загалом же, починаючи з 2002 року, за сприяння Японії подібних проєктів в Україні було реалізовано більше 50, на загальну суму більше 152 мільйона доларів.